Ось вони, засніжені пагорби Холодного Яру. Серед грабів та ялин першого дня зими тут збирається молодь. Їх сотня. Тих, хто 3 дні поспіль спробує і на собі відчути історичну та природну силу цих місць, розповідає координатор громадської організації «Поклик Яру» Ілля Мар'ян.
Цей маршрут включає в себе основні точки, такі як там місце останнього бою Василя Чучупаки, Мотрин монастир, Гайдамацький став, дуб Максима Залізняка. Ну, не можна приїхати в Холодний Яр і не відвідати ці місця. Це тоді гештальт не закритий.
Учасники гуртуються поруч з місцем останнього бою холодноярського отамана Василя Чучупаки. Назар Лебідь приїхав із Шепетівки, що на Хмельниччині, показує наплічник, куди, каже, поклав найголовніше.
Тут в мене запасне взуття для того, щоб можна було замінити, щоб це просохло, і рушник.
Рештою, як от сильними емоціями, говорить, зарядився.
Головне, що є сніг. Сніг є, будуть класні фотки.
Після гутірки похід розпочинається. Його традиційно присвячують постаті військового, громадського діяча та письменника Юрія Горліса-Горського, каже Ілля.
В історії Холодного Яру це дуже визначна персона. Власне, можна сказати, що якби не він, то ми б не дізналися в повну міру про Холодний Яр. Він написав свій роман одноіменний «Холодний Яр». Завдяки цьому роману, власне, у нас є правило вступу в організацію. Кожен учасник, хто хоче вступити в організацію, має прочитати роман «Холодний Яр».
Ось ця дорога веде прямісінько до гайдамацького ставу.
В цьому ставі гайдамаки святили свої ножі. Потім ми будемо йти до Мотронського монастиря. Це був штаб повстанців Холодноярської організації.
Холодний Яр – це сила. Очікую дойти до кінця, дойти разом.
Біля історичної водойми привал та зимовий перепочинок. Киянин Андрій говорить, попри важкий наплічник та виклики погоди, для нього цей похід – спроба з'ясувати колись героїчні події цих місць.
Цей похід допоможе мені трошки зрозуміти і відчути цей період. От. А по-друге, тому що багато людей, яких я знаю, вони тут звідси.
Я вже знайшов тут друзів, відповідно, і йду разом з ними, і є з ким поговорити, обговорити ці враження.
Втім, каже Богдан, це лише початок. Холодним Яром вони мандруватимуть ще 2 дні. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.